Привіт! Багато хто, хто починає вивчати польську, скаржиться на численні закінчення слів, які здаються важкими для запам'ятовування. Так от, за більшість цих складних закінчень відповідають відмінки. І тому, щоб далі було легше, я рекомендую вивчити відмінки на самому початку курсу. Чому це важливо? Це основа, яка допомагає зрозуміти, як працює мова в цілому. Коли ви освоїте їх, інші аспекти польської мови будуть даватися набагато легше. Отже, скільки відмінків у польській мові? У польській мові є 7 відмінків. Кожен з них відповідає на різні питання і кожен використовується в певних ситуаціях. Тому давайте розглянемо їх по черзі. Перший відмінок – називний. Польською мовою називається mianownik і відповідає на питання «kto», «co», тобто хто що. Він використовується для підмета в реченні, наприклад, «to jest książka» – це книга. Наступний відмінок – це dopełniacz. Це родовий відмінок, який відповідає на питання кого, чего, кого, чого. Використовується для вираження належності або кількості і також завжди виступає після заперечної частки «не». Наприклад, «не mam książki» – я не маю чого, я не маю книги. Далі йде давальний відмінок. Польською він називається celownik. Відповідає на питання кому, чему, тобто кому чому. Використовується для вираження того, кому або чому щось дається. Наприклад, я daję książkę Марті. Я даю книгу кому? Марті. Далі улюблений відмінок усіх моїх учнів – знахідний. Польською він називається biernik, відповідає на питання кого, co, тобто кого що. Використовується для додатків, які є об'єктами дії. Наприклад, я бачу що? Бачу книгу. Widzę książkę. Далі йде narzędnik. Це орудний відмінок, який відповідає на питання з ким, чим, з ким або з чим. Використовується для вираження засобу чи способу дії. Наприклад, я piszę długopisem. Я пишу ким чим, я пишу ручкою. Король усіх відмінків – це місцевий, miejscownik. Відповідає на питання о кім, о чим, на кім чим, на кому, на чому. Найчастіше використовується для вираження місця. Наприклад, кот leży na książce. Кіт лежить на книжці. І наш останній відмінок – це wołacz, кличний відмінок, який відповідає на питання «хто», «co», тобто хто що. Використовується для звертання до когось або чогось. Наприклад, Маріо, przyjdź tutaj. Марія, прийди сюди. Ось ви і познайомилися вступно з кожним відмінком. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео!